Друзі, привіт! З вами знову текстильна група Kawlatex. Ми продовжуємо огляд та презентацію акційної позиції одяг трикотажний під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка лише сімдесят доларів. Встигніть придбати за зниженою ціною зі знижкою в сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Хто бажає придбати саме цей лот, пишіть відразу нам повідомлення, вказавши код позиції сорок сто десять, мішечок номер два. До завершення акції на одяг трикотажний лишилося останні вісім днів. Будьте першими, хто встигне зробити замовлення. Одяг трикотажний включає в себе і штани, і кофти. Штанів приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Лот номер два, одяг трикотажний під кодом сорок сто десять. Для замовлення пишіть повідомлення за номером, що закріплений в прямому ефірі. Дуже хороший мішечок. Хто ще не встиг собі придбати хороші лоти даної позиції трикотажного одягу, покваптеся, так як до завершення акції лишилося останні вісім днів. Наразі представлений вже лот номер два. Штанці і завужені донизу, і на манжетах всіх розмірів. Зі знижкою дана позиція йде сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Це все в нас, друзі, один мішечок. Сьогодні у нас буде їх п'ять. Наразі це в нас другий лот. Перший вже забрали. Для замовлення вам достатньо буде написати повідомлення та вказати код позиції сорок сто десять, мішечок номер два.
Дивіться, які хороші модельки штанців. Їх приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Це у нас були штанці, ось ідуть кофти із блискавками до середини, без блискавок, можуть траплятися на гудзиках. Слідкуйте, друзі, за нашими оглядами, робіть замовлення. Вибирайте для себе ті лоти та позиції, які вам більше подобаються. Хто ще бажає придбати одяг трикотажний, це в нас вже лот номер два. Зі знижкою в сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Знижка становить двадцять відсотків. Акційна пропозиція діє ще протягом восьми днів. Але кількість акційного товару обмежена. Що, друзі, з вами була текстильна група Kawlatex та представлений лот номер два. Чекаємо на ваші замовлення.